Всім привіт! Дуже полюбляю ловити хижу рибу, а саме щуку спінінгом. І ось з'явилися в мене такі обновочки. Залізні приманки, коливалки. Це безіменні приманки, вони приїхали в коробці і ніяких даних не було вказано, але вони мені подібні. Ось ці дві на канадські приманки Williams Wabler. І ось цих дві на фінські приманки Kuusamo Professor. Ось такі блешні, надіюся, щука буде їх атакувати. Раніше, ще коли інтернету не було і всі дані брали з риболовних журналів та газет, були в мене перші мої спінінгові приманки, коливалки, але вони були важкі. Ну, як важкі для наших мілководних водойм, де глибина один метр в середньому, вони були трішки заважкі і їх потрібно було швидко проводити. В середньому на довжину приманки сім сантиметрів вага була двадцять грам. А ось ці приманки, вони, можна так сказати, облегшені. Значить, ось ця сама маленька, подібна на Williams Wabler. Її довжина чотири сантиметри і важить п'ять грам, п'ять і тринадцять. Ось ця друга Williams, вона трішки більша. При довжині п'ять і вісім сантиметрів вона важить вісім і чотири грами. І ось ці дві коливалки подібні на Куусамо, їхня довжина сім з половиною сантиметрів і важить десять і п'ять грам. А в мене мої старі, нагадаю, сім сантиметрів і там двадцять грам десь вага. Вони швидко тонули. Ну, ці повинні тонути повільніше і, відповідно, можна буде зробити більш повільну анімацію. Блешні хоч і дешеві, але ось ці трійники, вони гострі. Я по акційній ціні їх купував, і там виходило так від шести до одинадцяти гривень за приманку. Можна так сказати, повезло попасти на такі дешеві ціни. Ну і тепер буду мати ось такі блешеньки, надіюся, щука їх буде атакувати. Вибирав приманки через ось такі кольори, які мені сподобались, але цієї приманки, бачите, вже трішки колір відлущився. Крім спінінгової ловлі по відкритій воді, можна буде спробувати половити цими приманками взимку з криги.
В принципі, я бачив, як на подібні блешні ловлять щуку з ополонки. У нас риба капризна, і я буду дуже радий, якщо вдасться отримати хоча б одне клювання щуки. Тому що взимку вона на жерлиці, на живця дуже погано клює, не завжди зловиш. А на ось такі штучні приманки то і взагалі дуже-дуже рідко вдається її піймати. Ну, але буде можливість, спробую. Оригінальних блешень не купив, тому що дорого. Єдине, що колись бачив в продажу оригінальні Куусамо Професор, хотів купити, там ціна була в районі десяти євро, але подивився, що вони виготовлені в Естонії. Ну, фінські блешні виготовлені в Естонії не хотів купувати, тому оригінальну професор так і не взяв. Ну, а зараз ось такі копії. Подивимося, як вони будуть ловити щуку. Друзі, хто рибалив оригінальними блешнями Williams та фінськими Куусамо, пишіть ваші враження в коментарі під відео, яку трофейну рибу вдалося піймати. Ну і хто із такими копіями рибалив, теж напишіть, буде цікаво почитати.